Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Як ви вже зрозуміли з назви, сьогодні буду показувати вам свою косметичку. Косметичку не просту, а супер мінімалістичну. Я повністю обновила косметику, повикидала все старе, все вже таке потерте, потрьопане. Сьогодні я й склала, можна сказати, косметичку заново. Хочу поділитися з вами продуктами, які я вже спробувала, які мені дуже сподобалися. Тому, якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитися. Косметичка ось така у мене. Це Oriflame, входила вона в якийсь набор, досить таки вмістка. Викинемо все з неї і я вам покажу, поділюся з вами продуктами, які я купила. Почнемо, мабуть, з тональної основи. Це Patricia Ledo. Називається м'який оксамит. У мене відтінку 01. Це в мене вже друга пляшечка. Дуже подобається мені ця тональна основа. Я дуже вам рекомендую її, тому що вона дуже класно адаптується до шкіри, її зволожує, надає такого невеличкого сяєння, вона не матова, дуже ніжна, м'яка, в неї середній ступінь покриття, можна нашаровувати, дуже подобається. В неї така дуже класна під люкс упаковка, таке товсте скло, дуже красива червона кришечка. Так вона виглядає. 30 мл, купувала я її за 199 гривень. Подобається мені зараз тональний наносити пальчиками. Зараз не використовую ніяку щіточку, не використовую спонжиків, використовую лише свої пальчики. Буду розказувати про свою косметичку поетапно, тому не можу не показати вам ось цю помаду. Її я використовую як скульптор, такий коректор. Це нюдова помада найдешевша в Oriflame. Взагалі можна брати будь-яку помаду, щоб використовувати її як коректор. Наношу я його пальчиками, я маю на увазі коректор, цю помаду пальчиками на вилиці і гарненько розтушовую. Дуже легко розтушовується поверх тональної основи. Далі я все це діло припудрюю. Пудра в мене ось така, також новенька, Patricia Ledo, називається Silk Drip. Пудрочка непогана, у мене у відтінку 02, навіть не знімала ще плівочку. Дуже красиве пакування. Тут є така пуховочка, але я люблю більше використовувати щіточку. Використовую от таку щітку для пудрочки. Легенько весь макіяж я припудрюю.
А далі наношу скульптурування. Купила собі ось таку палетку, також Patricia Ledo, вона називається Step by Step, крок за кроком. У мене у відтіночку 03. Тут є румяшки, коректор і хайлайтер, але я не використовую цей колір, я користуюся ось цими двома кольорами. Дуже класні румяшки і дуже класний скульптор. Уже після того, як я нанесла пудрочку, трошки на вилиці наношу ось цей коричневий продукт, він не режить, використовую ось таку щіточку. Потім на яблучки щічок я наношу ось такі рум'яшки. Взяла собі знову гель для брів Glambee. У мене є повністю відео присвячене цьому гелю для брів. Я залишу посилання вам зверху на нього, також залишу посилання на це відео в інфобоксі. Дуже класний бюджетний гель, коштує він 79 гривень. Дуже гарно фіксує, вкладає волоски бровок, мені дуже подобається. Хто не пробував і шукаєте для себе класний бюджетний гель для брів, то придивіться. Після того, як я причесала гелем бровки, я повинна трошки підмалювати залисинки. У мене два олівця, чому два? Вони абсолютно однакові. Один новий, не буду його розпаковувати. Покажу вам цей. Це також Patricia Ledo, називається Brow Designer у відтіночку 2. Дуже класно підходить для шатенок, 01 чорний для брюнетик і 03 для блондинок. Він двосторонній, можна причесати щіточкою брівки. Він дуже легко точиться, мені подобається, не ламається і гарно промальовує ті місця, де немає брів, де таке лисовате. Дуже натурально виглядає, мені дуже подобається. Чому в мене два? Тому що була акція 50% знижку на будь-який інший продукт, якщо я взяла. Я взяла два олівці, і цих два олівці в магазині Єва мені обійшлися в 60 гривень. Дуже класний. Від щирого серця вам його рекомендую. Далі я пропрацьовую вії. Я не малюю ніякі стрілочки, я не люблю та й не вмію. Зараз не використовую ніякі тіні. Якщо мені знадобляться тіні, то я буду використовувати коричневий відтінок скульптору з палетки «Крок за кроком».
І я взяла туш. Не зможу зараз сказати вам на неї відгук, тому що вона абсолютно нова. Щойно при вас я її розпакувала. Щіточка має бути натуральна, не силіконова. Я не люблю силіконові. Коштувала ця туш 99 гривень. Також в одній з покупок мені дали ось таку класну мерехтливу пудру для тіла. Це відтінок у мене номер 2. Такий він відтінок шампанського. Дуже гарно мерехтить, використовую цей шимер замість хайлайтеру. Хватить його на багато років, тому що ну, реально дуже велике пакування. Так, да, мерехтлива пудра для тіла. Можна наносити і на зону декольте, і на плечі, дуже класно виглядає і найголовніше, нема такого, знаєте, ефекту too much. І останнє, що в мене є, це також Patricia Ledo, це блиск для губ. Він такий, знаєте, йде наче з салатовим таким підтоном, такий перламутровий. Мені дуже подобається, як він виглядає на губах. У мене відтіночок номер 3. Це вся косметичка. Це все, що зараз є у мене з косметики. Це те, з чим я буду зараз робити свій макияж. В одному з наступних відео разом з вами будемо робити його. І я ще хотіла вам показати, що у подарунок від Patricia Ledo я отримала за покупку на 500 гривень. Отримала такий органайзер. Дуже класний. Рожевий, чорний я замовила в AliExpress, бачите, і отримала ще такий самий у подарунок Patricia Ledo за покупочку. Дуже класний. І в цьому органайзері зберігаються всі мої прикраси. Ось так виглядають прикраси мінімаліста. Покажу вам, що тут є. Всі мої прикраси золоті. Зараз майже не користуюся біжутерією. Є в мене ось такий красивий золотий ланцюжок. До нього дві підвісочки. Одна хрестик, інша Божа матір. Далі покажу вам свої сережки. Ось такі жовте і біле золото з камінчиком. Так, камера погано фокусує, не знаю, що з цим робити. Далі в мене є ще ось такі. Дуже мені подобаються. Майже всі сережки я обміняла на якийсь лом, на якісь інші прикраси, тому що сережки я просто обожнюю.
Також одні з останніх це ось такі квіточки з камінчиками і чорненькі гвіздочки. Дуже мені подобаються. Це мої прямо любимчики зараз. Чорні взагалі ношу постійно. І ще парочку покажу, тому що в мене декілька пірсингів. Ось такі звичайні горошинки, ось такі квіточки і останні ось такі гвоздики. Маленькі. Це всі мої прикраси. Ось так красиво виглядає такий органайзер прикрас мінімаліста, косметичка мінімаліста. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Мені було дуже приємно з вами поділитися своїми новиночками, показати вам, чим я користуюся, які у мене прикраси, як у мене організовано зараз все. Дуже дякую, всіх люблю, цілую, до побачення.